Закінчили ми роботу всю робити, тепер давай ну заграй нам щось.
Добре, добре.
Давай, давай.
Давай ну щось.
У неділю п'ю, п'ю,
понеділок сплю, сплю, у вівторок снопів 40, пшениченьку жну, жну, у вівторок снопів 40, пшениченьку жну, жну.
У середу в'язала,
в четвер молотила, в п'ятницю віяла,
а в суботу міряла,
в п'ятницю віяла,
а в суботу міряла, а в неділю продала,
з хлопцями пропила. Слава тобі, Господи, що до діла довела. Слава тобі, Господи, що до діла довела.
І до діла ж не я,
й до роботи не я, з хлопцями погулять,
то я хата моя,
з хлопцями погулять,
то я хата моя,
з хлопцями погулять,
то я хата моя.
А що, дівчата, давайте там коло криниці на вигоні збираємося і підемо на могрич.
Підемо, підемо.
хай знає, Як
Буде, дівчата, могрич, за таке треба <clears throat> заспівати, давайте.
Та мені ж горілки не забудьте взяти.
Візьмемо, горілки хвата на всіх.
Гарно наллєш.
Добре, добре.
Зробили.
Побіг.
Да. Хліб додому несемо чи ні?
Додому, додому, додому пора. Не їла й не пила, худоба ж моя. Не їла й не пила, худоба ж моя.
Не їла й не пила,
худоба моя. Скажи, з ким гуляла, дівчина ж моя? Скажи, з ким гуляла, Дівчина ж моя.
Козаче соколе,
скажу тобі я, зі мною гуляла, дівчина ж моя, зі мною гуляла, дівчина ж твоя.